З цього в'язального обладнання розпочалося відновлення нашої рубіжанської панчішної мануфактури у місті Львов. Виробництва були прильоти, влучання, була пожежа, другий поверх повністю зруйнований, він горів, на жаль, продукція розграбована. То тут починаємо з нуля. Саме, що головне зберіглося у нас, частина команди. У Львові знаходиться наш головний партнер Dodo Socks. І, ну, мабуть, через те, що вони нас так дуже сильно підтримували і казали, що нам нужні шкарпетки саме вашого виробництва, тому ми знайшли собі сили і розпочали цей процес відновлення.
Після того, як ми знайшли приміщення, почалися перемовини з міжнародними організаціями, які допомагали їм у певній компенсації за оренду, купівлі нового обладнання.
І якщо люди, зазнаючи серйозних бомбардувань, все-таки мають мужність далі продовжувати працювати, навіть переїжджаючи в безпечні місця чи міста, то це велика повага. Тому що важливо, щоб працювала економіка, щоб люди мали роботу. Тому Львів відкритий до всіх бізнесів, які хочуть тут продовжувати своє життя, тому що вони лишаться в Україні.
І вже ось перші шкарпетки ми зв'язали, зашили, ще не сформували, але вже, вже є що. Будемо все відновлювати, відбудовувати.